Здравствуйте, шановні любителі вирощувати сонячну ягоду. Перед вами фото грон винограду Вальок селекції Вишневецького, а це Хелена селекції Капелюшного. І от поступило таке питання буквально тиждень тому. Яка різниця між Вальком і Хеленою? Оце грони в порівнянні взяті. Вальок зліва, а Хелена справа. Вальок — це грона, вона була підстрижена. От ягода, як уже на грані дозрівання, то Гергель її вистриг десь до 50% всі свої грони. Ну, а от такі характеристики мають ці форми винограду. Взяті характеристики з інтернету, і якщо на них уважно подивитися, то дозрівають вони майже однаково. Вальок чуть-чуть пізніше дозріває, чим Хелена. От, але дуже кидається в очі, що грони валька щільні, дуже щільні, конічної форми. У Хелени середньощільні, цилиндроконічної або без форми в вигляді таких шарів. Маса грон у валька до 1500 грам, а в Хелени до 800 грам. Ну, оце, по суті, основна різниця. Ягоди по розмірам майже однакові. На смак також вони майже однакові, м'ясисто-соковиті, хрумкі, мускатний вкус, еталон мускату, можна сказати, дуже смачні. І відрізнити друг від друга, якщо не знаєш і їсти або не одночасно, то дуже трудно. Ну, а от так виглядають ці грони на кущах, відео, яке ми знімали у 18-му, 20-му роках. От, дуже сказати, що форми обидві урожайні, майже всі пагони плодоносні. От, обидві грони заслуговують того, щоб їх вирощували. Кущі корневласні, формування веєрне, 4 рукава з віддаленою зоною плодоношення. Зона плодоношення знаходиться над сусіднім кущем. Ну, от вони так перемежовуються, ці кущі. Як бачите, в обох формах врожайність висока, достатньо висока. Всі пагони плодоносні.
Стійкість до хвороб грибкових, можна сказати, середня. Виноградник обробляється фунгіцидами, а от на зиму Гергель знімає ці лози після обрізки, кладе на землю і укриває. Так як морозостійкості для того, щоб отримувати гарантовано врожаї, недостатньо. В одній формі 23, в другій 24. Ну, це майже однаково. На цьому все. Дякую всім за увагу і до зустрічі в наступному відео. Всім здоров'я, щедрих врожаїв. До побачення. Ваші питання пишіть в коментарях.